Добрий день, це магазин МТЗОК, мене звати Святослав. Сьогодні хочу показати вам чергове завезення запчастин до нашого магазину. Приїхали дуже цікаві позиції. По-перше, покажу, що приїхали пластикові баки паливні та металічні. Це йдуть пробочки на пластикові баки з вузькою горловиною. Коромисло в зборі білорусівське. Різні фільтри бумажняні. Особливо хотів показати, що приїхали поршневі до нас. Це йдуть польські варіанти. Це йдуть на чотири або п'ять колець, там по бажанню. Це йде Чехія. Пальці йдуть поршневі, тридцять восьмий палець. Це йде Польща. Вставочки під магнітолу, розподільчі вали на Д двісті сорок, Д двісті сорок п'ять двигуни, головки в зборі. Колінвал у нас є новий. Також виробництво Беларусь. Ручка дверей з фіксатором Беларусь. Рукав полуосі. Різні дрібнички, це фіксатори безрамочного, кронштейни фонарів передніх. Це йдуть кожуха задні. Та різні фонарі на кабіну. Це, наприклад, ось ідуть передні. Та також фільтри. Загалом маємо великий асортимент запчастин на трактори М Т З, ворошилку Сонечко та косарку Віракс. Можемо відправити вам по території України. Звертайтеся за цим номером телефону, уточнюйте наявність та ціну за товар, якщо все влаштовує. Можемо відправити або по Україні, або відправити за допомогою цих перевізників у Молдову. Сергій вам допоможе довести, можете до нього звертатися. Та Латвія, Литва, Володимир. Як я і казав, маємо великий асортимент запчастин на трактори М Т З. Підписуйтесь на цей канал, тут і далі будуть виходити відео з наявним товаром з нашого магазину та інші новинки. Якщо щось зацікавило, можете дзвонити на цей номер телефону, писати свої запитання або, або у коментарі, або у Viber. Але краще набирайте. Гарного дня, з вами магазин МТЗОК.